Вітаю на Першому Подільському. Разом підбиваємо інформаційні підсумки цієї середи, 15 жовтня. Володимир Зеленський заслухав доповідь очільника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка, під час якої визначили ключові напрямки подальшого тиску на Росію. Президент також повідомив про плани РФ щодо подальшої військової експлуатації території Білорусі. На цьому етапі не будемо робити інформацію публічною, попередимо партнерів, яким це може загрожувати, заявив Зеленський. Меру Одеси Геннадію Труханову припинено громадянство України. Як встановила Служба безпеки України, Труханов є громадянином Росії та має діючий закордонний паспорт країни-агресора, який він отримав 15 грудня 2015 року. А також має ідентифікаційний код, який відображається у базі даних Федеральної податкової служби РФ. Мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував рішення щодо позбавлення його громадянства України.
Що стосується передумов чи ні, ні, не передумав я звертатися до суду і активний захист, тому що я впевнений в своїй правоті, я впевнений в тому, що вона не було і не є російського громадянства. Все для цього, всі документи відповідні є, тому буду боротися, буду працювати на благо мого міста, буду захищатись, і я впевнений в своїй перемозі. Я сьогодні залишаюсь мером міста. Залишаюсь і працюю. Це є 79 стаття місцевого самоврядування, яка чітко описує, що і як може відбуватися. Тобто, поки не буде на сесії прийнята ця інформація депутатами, я продовжую залишатись мером міста і виконувати свої обов'язки.
Ще один герой віддав своє життя за Україну. Сьогодні Хмельниччина вкотре прощається із захисником. Василь народився 15 травня 1993 року та на захист батьківщини став навесні 2025-го. У жовтні родину сколихнула трагічна звістка. Оборонцю навіки 32 роки. Світла пам'ять та слава воїну.
15 жовтня в останню путь провели героя Василя Іванюру з міста Городок Хмельницької області. Чоловік захищав нашу країну з весни 2024 року. Служив у 71-й окремій єгерській бригаді стрільцем. Родина, друзі, побратими та місцеві зібралися, аби віддати йому останню шану. Люди згадують його як добру, веселу та щиру людину.
Можу сказати, що це дійсно була людина, з якою можна було поговорити на будь-які теми, і він дійсно був Людиною. Знаєте, зараз такий світ, де дійсно дуже мало людей, але він був саме з тих, до яких ти міг звернутися за порадою, за допомогою, і він би тобі ніколи не відмовив. Він дійсно був дуже світла і добра людина.
Чоловік з Городка переїхав до Хмельницького, де працював і будував своє життя, доки не прийшов час стати на захист України. Також займався вільною боротьбою.
Він займався спортом, він займався вільною боротьбою. Завжди старався кожному допомогти. Роботи в нього були і в залі, і дітей трошки тренував, щось пробував себе в чомусь, але щось пішло не так, обрав другу роботу.
Василь загинув 5 жовтня у Добропільському районі, що на Донеччині. Йому було 32 роки. У чоловіка залишилося дві маленькі донечки. Його мужність та відвага залишаться в нашій пам'яті назавжди. Анна Паюк, Перший Подільський.
Красилівська громада сьогодні попрощалась із стрільцем-санітаром Вадимом Скуміним 1991 року народження. Захисник понад 3 роки воював у найгарячіших точках. Під час служби двічі був поранений. На жаль, воїн помер 11 жовтня у лікарні. Поховали Вадима на Алеї Слави. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава захисникові. Йому було всього 18. У такому віці більшість лише починають будувати своє життя, але він зробив інший вибір – став на захист України. Сьогодні громада попрощалась із полеглим воїном-добровольцем. Про цю трагічну подію дізнавались мої колеги.
15 жовтня в останню путь провели добровольця Данила Кононенка, народженого в місті Пологи Запорізької області. За словами матері полеглого, хлопець сильно чекав повноліття, аби піти воювати. Тож у свої 18 добровільно пішов до війська, аби боронити рідну землю.
Дуже сильно він хотів іти воювати. Він ждав, поки буде ісповниться йому 18 років, щоб піти самому.
Воїн помер приблизно через тиждень після смерті батька. Хлопець загинув 13 липня внаслідок поранення уламками на Донецькому напрямку. У Данила була ампутація двох ніг. Лікарі робили все можливе, проте, полежавши в лікарні понад добу, його, на жаль, не вдалося врятувати.
Він попав под осколочне ранення, получив двох ног, там 4 переломи було. В травмпункті йому ампутували дві ноги, і в Мечника він сутки прожив і вмер.
Данила поховали на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове, колумбарній стіні праху. Попри молодий вік, його сміливість та відданість стали прикладом. Тепер його ім'я в списку героїв, які віддали найдорожче заради незалежності та свободи України. Анна Паюк, Перший Подільський.
На Хмельниччині кіберполіція викрила 4 місцевих жителів, які створили масштабну криптовалютну шахрайську схему. Шахраї заволоділи цифровими активами громадян України, країн Європи та Близького Сходу. Схему організував 21-річний хмельничанин та залучив своїх знайомих. У Телеграм шахраї розміщували контент про криптовалютний ринок, який спонукав користувачів каналу вкладати власні кошти.
Після залучення громадян до вкладення власних коштів у їхню криптовалюту, шахраї блокували покупцям валюти доступ до керування придбаними активами. Простіше кажучи, покупці не могли вивести придбану цифрову валюту із криптогаманця, що розпорядитися нею на власний розсуд. Натомість зловмисники через спеціалізовані анонімні сервіси відмивали ліквідність цифрових активів та переводили її в готівку. В ході документування протиправної діяльності правоохоронцями встановлено 5 громадян України, які стали потерпілими від протиправних дій криптошахраїв. Правоохоронці провели низку обшуків у Хмельницькому та місті Києві, за результатами яких вилучено мобільну техніку, комп'ютерну техніку, носії для збереження криптовалюти в автономному режимі, чорнові записи, що підтверджують протиправну діяльність, а також елітні автомобілі. Організатору та трьом учасникам групи повідомлено про підозру за вчинення шахрайства та несанкціоновані дії з інформації, яка обробляється в автоматизованих системах. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває. Наразі вживаються заходи щодо ідентифікації інших потерпілих, в тому числі й громадян іноземних держав, які стали жертвами від протиправних дій криптошахраїв.
RedBus вирушає до Хмельницького. Це новий етап розвитку донорства в Україні. Мобільний пункт донації крові переобладнаний завдяки підтримці благодійного фонду Українського бізнес-братства. Тепер працюватиме й на Хмельниччині. Подія стартувала з офіційного підписання меморандуму про співпрацю між Українським бізнес-братством і Центром крові Хмельницького. Сторони домовилися об'єднати зусилля задля популяризації донорства та оперативного забезпечення лікарень необхідними компонентами крові.
У Хмельницькому з'явився «Редбус». Це спеціалізований автобус, оснащений усім необхідним для комфортного та безпечного забору крові. Він дозволяє проводити виїзні донорські акції у громадах, навчальних закладах та місцях великого скупчення людей, роблячи процес здачі крові доступнішим для кожного.
І щиро сьогодні ми їм дякуємо за те, що вдалося реалізувати цей спільний проєкт і спільними зусиллями разом із виконуючим обов'язків директором Володимиром Миколайовичем нашого закладу. І сьогодні такий сучасний автомобіль матиме можливість виконувати важливу місію в межах нашої області по забору крові від населення і популяризувати, звичайно, свідому громадянську позицію по донорству крові.
Поява «Редбуса» відкриває нові можливості для Хмельницького обласного центру крові. Тепер медики зможуть швидко реагувати на потреби лікарень, виїжджати у громади та збільшити кількість донорів. Це особливо важливо у воєнний час, коли кожна крапля крові на вагу життя для поранених військових і цивільних.
Ми забезпечуємо всю область.
препаратами крові. Ми також забезпечимо Збройні Сили України. Цей подарок для нас дасть ще краще працювати, ще краще робити ті виїзди, куди ми їздимо, по всій області, по тих місцях, де нас чекають, де нас запрошують. Ще раз від мене і від мого колективу дякуємо.
Меморандум між українським бізнес-братством та Центром крові передбачає спільні інформаційні кампанії, виїзні акції та освітні заходи для популяризації донорства серед населення.
У нас є благодійний фонд, він працює над різними запитами. В основному це і автомобілі, і дрони, і різна допомога, яка потрібна підрозділам, але і соціальні проекти, які покликані, наприклад, як RedBus, покликаний, скажімо так, допомагати з донорством крові, тобто це мобільний пункт збору, який може під'їхати до будь-кого, будь-куди, під офіс чи під житло і зібрати необхідну зараз кров, тому що з початком повномасштабки її потреба збільшилася в 4-5 разів. В нас є один зараз такий у Львові.
RedBus – це не просто автобус, а символ єднання бізнесу, медиків і суспільства у спільній справі порятунку людських життів. Проєкт демонструє, що донорство стає не лише актом добра, а й частиною сучасної культури відповідальності кожного громадянина. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Зранку порається із хазяйством, потім городні справи та хатня робота. Кожен, хто має бабусю у селі, може подумати, що це опис про неї, але не зовсім. В Україні тисячі жінок різного віку живуть у селі, та такий розпорядок дня звичайний для них. Одна сільська жінка розповіла моїм колегам свою історію.
16 онуків, декілька гектарів городу, велике хазяйство, допомога односельчанам та волонтерство. Усе це не про декількох людей, а про одну жінку. Антоніна Московчук – справжня подільська супервумен, адже може встигнути геть усе.
Це вже для мене в крові, бо я постійно на таких роботах постійно. Відколи я закінчила технікум, я кругом робила на такій роботі. То зоотехнік, то зооферма, то бухгалтер, то землепорядник, то голова, а тепер вже й староста. То постійно моє життя пройшло в роботі, в русі, вже до мене всі привикли й вдома, що пішла на цілий день і нема, це вже <laughs> на роботі я.
Ранок Антоніни починається вдосвіта, адже має свиней та трьох корів. Коли худоба доглянута, жінка поспішає на роботу. Там вона очолює старостинський округ, тож справ на день вистачає.
Роботу свою люблю. Якби не любила, мабуть, не робила. А так, хоч буває, деколи кажу, що вже не треба робити, вже треба лишати, вдома сидіти, але не раз думаю, та що ж я буду вдома робити? Таке треба йти до людей.
Після роботи жінка поспішає до своїх онуків. В неї їх аж 16. Живуть діти Антоніни на одній вулиці, тож в гості один до одного ходять часто. Жінка каже, для неї родина – це найбільше натхнення.
Всім допомогти. Стараюся, нема ділити наші, ваші, як то казав, у нас всі однакові, і стараюся кожному щось допомогти.
Поміж щільним графіком жінка має час на городні справи. У неї в підпорядкуванні 1,5 гектара землі. Обробляють його спільно, усією великою родиною. Адже їхній головний девіз – допомагати один одному.
Ми засіваємо 60 сотень, засіяли пшениці цей рік на зиму, 40 сотень люцерки для худоби, і то картопля, буряк, таке все. Без дітей я його скільки не тримала, напевно, і не обробляла, так. Ми всі разом дружно маємо свій транспорт, трактора маємо свої, все ми самі працюємо.
Допомагає жінка не тільки односельчанам, а й військовим. Влаштовує різні благодійні заходи. Син Антоніни захищає Україну, тож вона точно знає, наскільки військовим необхідне спорядження. У планах жінки проведення ще декількох заходів найближчим часом.
На Хмельницькій атомній електростанції продовжується оновлення трудового колективу. Щороку на підприємство приходять десятки молодих спеціалістів, які обирають роботу в енергетичній галузі. Щоб полегшити процес адаптації, для новачків створили спеціальну навчальну програму. Вона поєднує теоретичні заняття з практичними знайомствами з виробничими об'єктами.
У колективі Хмельницької АЕС у зв'язку із виходом на пенсію старшого покоління працівників відбувається постійне оновлення персоналу. Для того, щоб допомогти спеціалістам у адаптації, на базі навчально-тренувального центру були запроваджені спеціальні курси, які передбачають ознайомчі лекції та екскурсії на окремі локації.
Персонал, який прийшов на роботу, це в першу чергу треба до них донести, на яке відповідальне підприємство вони попали, які в нас є традиції на підприємстві, які перспективи розвитку атомної енергетики, нашого майданчика в тому числі, які гарантії соціальні.
З огляду на те, що для компанії та її філії важлива кожна людина, яка має бажання працювати на енергопідприємстві, ознайомче заняття провів генеральний директор, який розповів про пріоритет безпеки, роль кожного працівника, значення атомної галузі.
Цей курс потрібен і не тільки через ознайомчу екскурсію. Ось подано багато корисної інформації, яку раніше дізнавалися через колег люди, через керівників підрозділів. Зараз все це структуровано, подано в курсі.
Вирішив працювати тут, тому що мені так здалося, що тут працюють, по-перше, найкращі з найкращих, і ми робимо щось дійсно важливе. До цього я працював енергетиком на ТЕЦ в Донецькій області, але з початком війни моя ТЕЦ дуже сильно постраждала. Тому я переїхав і починаю тут життя і працевлаштовуюся.
Ця екскурсія, вона нам дала розуміння величі цього об'єкта, розуміння того, що ми є, яка наша значимість для нашої держави, цієї країни, ця атомна станція. І я так як йшла на це підприємство, йшла в комунальне господарство, думаю, ну що моя там роль, що вона там грає, що вона там значить.
Але після виступу директора я зрозуміла, що моя роль теж необхідна і теж має бути. І дуже велике дякую, що він перед нами виступив.
До атомної родини Хмельницької АЕС приєдналися кілька десятків нових працівників. Внесок кожного із них у стабільну роботу енергетичної галузі зараз як ніколи потрібний для держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький підтримує ветеранський бізнес. У суботу, 18 жовтня з 10 до 16:00 відбудеться перший ярмарок ветеранського бізнесу в бізнес-холі «Проскурів», другий поверх ТЦ «Дитячий світ». Ветерани, які захищали та захищають Україну, їхні дружини та родини загиблих захисників представлять заснований ними бізнес. На ярмарку можна буде придбати м'ясні вироби, крафтові сири, випічку, олію, каву, квіти, вироби ручної роботи, одяг та інше. Для відвідувачів заходу буде організована дегустація запропонованої продукції, а на дітей очікують веселі аніматори, цікаві майстер-класи та патріотичний аквагрим. Долучайтесь. Ось таким був цей день. Аби залишатися у курсі усіх важливих подій, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Мирного вам вечора та лише добрих новин. До нових зустрічей на Першому Подільському.